Загиблому ніжинському льотчику-герою Олександру Борису було усього двадцять сім. Про його безмежний потяг до неба сьогодні нагадує дитяча колекція літачків у батьківському домі. Ще змалечку хлопчик твердо вирішив, що хоче стати військовим, розповідають батьки.
Син, він з дитинства от, був такий за справедливість. Це для нього було понад усе. Ми е, <clears throat> якось старались з самого дитинства надавати йому можливість вирішувати.
Змалечку Сашко захоплювався футболом, відвідував спортивну школу, далі навчався у Чернігівському ліцеї з підвищеною військово-фізичною підготовкою, був командиром відділення. Олександр дуже любив небо і завжди мріяв літати. Тому після військового ліцею пішов навчатися у Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Його мрія здійснилася.
Він поступив і він приїхав тридцятого липня, а першого серпня треба було вже їхати курс молодого бійця. У нього було стільки радості, стільки це, ну він, я ж кажу, розповідав нам, розповідав без перестанку. Він завжди пишався цим, що він, хоч і маленький, але він такий був у нас шустрий, грайливий хлопець.
Олександр Борис був в усьому першим. Ще будучи курсантом, був нагороджений медаллю за високі показники у навчанні, розповідають рідні. А ще він був справжнім патріотом України.
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася ця війна, то взагалі він же ж був уже в університеті. І я пам'ятаю, що я тоді взагалі була дуже так засмучена, як він сказав, мама, повна бойова готовність і університет закритий. Ну, тобто їм не виходить, не можна нічого. Але ж він е, говорив, Україна була і буде. І буде вона цілою. І коли Крим захватили, то він говорив, що не може так бути, не може бути окремо Крим, окремо Донбас. Це Україна, воно повинно бути все ціле.
У шістнадцятому році Олександр розпочав свою військову службу в Херсоні у званні лейтенанта. Був льотчиком-штурманом, а за два роки отримав звання капітана. Був учасником АТО, а вже в дев'ятнадцятому році став командиром вертольота та виконував почесну місію ООН в Конго. Після вдало виконаної роботи був нагороджений грамотою і пам'ятним нагрудним знаком Міністерства оборони України «Воїн-миротворець».
Цю нагороду патріотичний дух у нього <coughs> ніколи не падав ні в якій ситуації. От і, ну, загалом він, ну, шукав якийсь позитив в усьому. В усьому, ну тільки не в війні.
З перших днів війни з рашистами Олександр Борис знаходився у самому пеклі, розповідають батьки.
Війна застала його в Донецьку. Він там вісімнадцятого січня його відправили в командировку.
Хоча він нам і не говорив. Він, як завжди, говорив: мама, я в командіровці. Якщо така була недовго тривала, там на один день, я б можна там сказати, то він говорив нам. А як він не один, неодноразово там був, то він не говорив. Він сказав, він таки говорить: мама, і все. Я вже розумію, що не можна говорити, але ж все рівно я відчуваю і знаю, що він там. О, вісімнадцятого січня він був вже на Донбасі. Це вже тепер нам Оксаночка сказала, ми бачили п'яте телебачення, п'ятий канал телебачення знімали вони передачу дев'ятого лютого там у Луганській області. О, це по тому, як спасати поранених. І там Сашко наш був. Це він управляв вертольотом. Тепер я це відео таки передивляюся.
Коли почалась війна, ну, я спілкувався, кажу, синок, ну, як у вас? Він каже, ти навіть не представляєш. Ти, каже, навіть не представляєш, що тут робиться. От я кажу, ну так а як это? Каже, папа, не, не за день, не за два. Ну, ми переможемо. Він в цьому був, ну, впевнений на сто відсотків.
За свою відвагу і блискуче виконання бойових завдань Олександр Борис був нагороджений почесним орденом Данила Галицького, але отримати нагороду так і не встиг. Син ніколи не боявся загинути за батьківщину, розповідають батьки.
Він це розумів все. Я це зрозумів, коли, ну, він почав пересилати кошти нам. Переслав мамі, мені, сестрі і Оксанки. Я зрозумів, що щось не те. Я зателефонував, кажу, синок, що случилося в тебе? Я кажу, для чого ти це робиш? Хм, він такий, папа, ну, ти ж розумієш, що я ж тут, каже, в кафе нікуди не пойду, воно мені, воно мені, ну, вони мені не потрібні зараз. Зараз, каже, вони мені не потрібні. Ну, але Я зрозумів вже <clears throat> те, що у них вже були потері.
Трагедія сталася п'ятнадцятого березня, коли вертоліт, яким керував Сашко, блискуче виконав надважливе бойове завдання, знищив п'ятнадцять одиниць ворожої техніки і близько тридцяти осіб живої сили.
І вона виїхала якраз перед...
Після чого вертоліт було уражено російською ракетою. Олександр Борис загинув вірний присязі у бою за батьківщину, виявивши стійкість та мужність.
Було коли, що там папа купив. Він виконував всі завдання на відмінно. Все, навіть його правий льотчик, так як він був командиром, от його тато, ми спілкувалися з ним, який загинув, їх, їх загинув екіпаж чотири чоловіка. Спілкувалися, і він каже, я був радий, що мій син попав до Саші в екіпаж. Я, каже, був радий. А він був викладачем в уні-, в університеті, в ХУПСі. І викладав Сашу. У Саші він, ну, добре його добре знав. Да. От, тому про те, що <coughs> я думаю, щоб відмовитись від виконання завдання, він про це навіть навіть і не думав.
В той день начебто було все й добре, все. Одне, що ну, десь отак около третьої години я якраз йшла додому. У мене дійсно серце так закололо. Я просто думаю, я притомилася так само для себе. Але ж ну, я про таке не думала даже, я не допускала такого. Я і Богу молилася, і його просила все время, бережи себе, дитя. А так, так сталося в п'ять годин, коли повідомили. Ну, я, як то кажуть, і зараз не можу повірити цьому. Надіюсь, надія якась є, хоч і на кладовище хочу, хожу кожного дня. Але ж все рівно хочу надіятися, що він до мене колись прийде. Була цивільна дружина, вони вже з нею мето, жили ж там в Херсоні, то він з нею ділився. І він їй трохи розказував, як вона казала, що перед цим десь днів за два він був такий розстроєний, тобто хтось у них загинув там. І він їй розказував, що каже, знаєш, скільки тут хлопців наших полягло. Це вже тепер, як то кажуть, я дізнаюсь. А він не хотів, щоб ми хвилювалися. О, і він все время говорив, навіть Оксанки, каже, не треба говорити батькам, щоб вони не хвилювалися.
Країна втратила героя, а родина – свою найріднішу кровиночку.
Перемога буде за нами, це навіть про це тут нема що й говорити. І все буде на Україна, і Крим буде наш, і все, що забрали, і Донбас, ми все собі повернемо. Наші діти не даром загинули в цій війні.
То що на, наш вже обов'язок перемогти.
Так як все время говорили, що Путін хотів нас за три дні завоювати Україну, то я йому говорю: Саш, ми за два-три дні ми переможемо. А він тільки сказав: ні, мамо, ні, два-три дня це не буде. Оце я гарно пам'ятаю, пам'ятаю його погляд, як він тоді так сумно на цю тему і сказав ні.
Мріяв літати високо в небі, як птах, а небо назавжди забрало його до себе. Йому було усього двадцять сім. Все життя ще могло бути попереду. Але Олександр віддав його за нашу країну, яку любив понад усе.